29 жовтня поліція охорони України відзначає свій 70-річний ювілей. За цей час служба пройшла через безліч реформ, а у 2015 році отримала свою нинішню назву та статус. Сьогодні цей підрозділ, пліч опліч з іншими правоохоронними органами України, охороняє спокій громадян і захищає нашу державу від ворога всередині країни. 70 років це від позавідомчої охорони державної служби охорони. І сьогодні це поліція охорони. І все слово охорона. Що ми охороняємо? Ми охороняємо спокій нашого населення, охороняємо майно, супроводжуємо, стоїмо на блокпостах, виїжджаємо на спрацювання, виїжджаємо на виклики 102. Ми постійно з народом, ми ближче всіх до народу. Протягом багатьох років управління поліції охорони в Одеській області захищає від потенційних загроз будинки та майно мешканців регіону. Напередодні пам'ятної дати ми поспілкувалися зі співробітниками, які працюють у відомстві не одне десятиліття. Поліцейські розповідають, запорука успішної служби це любов до того, що вони роблять. Не думала, что я так долго смогу проработать на этой должности. Потом я очень полюбила свою работу, честно вам скажу. Я очень ее люблю. Что? Ну, во-первых, работа с людьми. Очень интересно. Вот каждый человек заходит к тебе в кадры, и ты вот смотришь на него, и ты уже вот знаешь. Я даже чувствую, Куди він піде, на яку роботу, на який пост, що вот, йому предложить. Я навіть віжу, зможе він ще справитися з цим Ну, вже як психолог за столько лет. Ну, Мені подобається більше за все за те, що порядочно чесні люди, про це, про це, які люблять працю, поважають друг, один одного. Ну і віддані своїй роботі. Уже якщо розпочав працювати, Зупинитися, як то як сказав важко на сьогоднішній день. В мене вже 46 років стажу безпосередньо в управлінні поліції охорони. Правоохоронці управління поліції охорони в Одеській області кажуть, найскладніше у роботі рівень відповідальності, адже від їхньої оперативності та професіоналізму залежить збереження чийогось майна, а часом і життя. Правоохоронці з великим стажем радять молодому поколінню поліцейських завжди залишатися вірними своїй справі та не переставати навчатися протягом усієї служби. Перш за все бути впевненим. У вибраній спеціальності професії. Тобто, якщо людина мала намір пішла на цю працю, вона повинна віддати все, то, що від неї залежить. Служба і в міліції, і в поліції навчила мене все-таки ціни життя в першу чергу. Вот. Тому Для того щоб її цінити хорошо, потрібно бути професіоналом своєї. Работе. Поэтому полицейским, которые сейчас приходят, посоветовал бы больше уделять времени профессиональной деятельности. Абученю обізвательно обученію, тому що без обченяння ніби продвіження, буде росту кар'єрного і все остальное. Поки бійці борються на передовій, правоохоронці тримають свій внутрішній фронт і роблять все, щоб забезпечити порядок у тилу. Поліцейські теж люди, і протягом восьми місяців вони, як і всі українці, по-своєму переживають війну. Але щодня мужньо виходять на службу, щоби наблизити перемогу України. Хотілося б все-таки, щоб та обідан наступила як можна швидше. Поэтому загадывать, но ну это личное мое мнение, загадывать, что я буду делать после победы, как бы не очень хотелось. Хотелось бы сначала, чтобы мы победили. А это все-таки должно состояться, и как можно быстрее. После победы я собираюсь жить. Жить свободно, с радостью, с прекрасным настроением и радоваться за нашу страну, чтобы быстрее это была победа. Вообще, как говорят... жити. 70 років немаленька дата. За цей час відомство поліції охорони України помітно змінилося. За словами керівництва обласного управління служби, на досягнутому правоохоронці зупинятися не планують. Будуть удосконалюватися та забезпечувати надійний захист спокійного життя одеситів.